Я рада вітати вас на своєму каналі. Усі знають, що з гарним фільмом будь-який вечір стане приємним. Буду рада, якщо ви напишете коментарі з відмінними фільмами або ж серіалами, які точно варто подивитися на вашу думку. Фільм «Янгол мій». Лізі – емоційно пригнічена жінка, яка все ще не може змиритися із трагічною втратою дочки, що сталася багато років тому. Візити до психіатра допомагають на деякий час стабілізувати її стан, однак важке розлучення і можливість позбутися опіки над сином чинять негативний вплив на її психіку. Одного разу на дитячій вечірці Лізі знайомиться зі своєю сусідкою Клер, що живе в розкішному будинку з чоловіком і дочкою Лолою. Дівчинка нагадує Лізі її втрачену дитину, тому вона починає стежити за нею. А через деякий час жінка переконує сама себе в тому, що Лола її дочка, яку потрібно повернути. Фільм «Чудеса з небес». Ця неймовірна історія сталася зі звичайною американською сім'єю, що живе в містечку Бурлесон, розташованому в штаті Техас. Крісті і Мартін Бім живуть в щасливому шлюбі вже більше 10 років, спільно виховуючи трьох чарівних доньок. Великий затишний будинок, прекрасний просторий двір і веселий дитячий сміх, здавалося б, щастю сімейної пари не буде меж. Але раптово Крісті дізнається, що її 10-річна донька Анна серйозно хвора. Дівчинці діагностують хронічну патологію травного апарату, перед якою сучасна медицина виявляється безсилою. Не в силах змиритися із жахливим діагнозом, невтішна мати намагається з усіх сил допомогти своїй дитині, але її відчайдушні спроби не приносять бажаного результату. І в той момент, коли від безперервних, безрезультатних спроб у нещасної сімейної пари вже опустилися руки, і у безвихідному становищі їм залишалося тільки вірити і сподіватися, що все буде добре, сталося справжнє диво. Граючи разом із сестрами, Анна вилазить на високе дерево і в результаті нещасного випадку падає з 10-метрової висоти. Підоспіла карета швидкої допомоги не знаходить у дівчинки переломів і внутрішніх пошкоджень органів і діагностує дитині лише множинні забої. Більш того, ретельно обстеживши дівчинку, лікарі з подивом прийшли до висновку, що всі ознаки хронічної патології зникли, і дівчинка абсолютно здорова. Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду.
У молодості Розана Макналті була чарівною красунею, яка дуже любила життя, але доля склалася так, що вона опинилася в стінах психіатричної клініки, де провела стільки часу, що всі вже забули, чому дівчинка сюди потрапила. Зайнявши посаду головного лікаря, доктор Грін відразу ж зацікавився загадковим пацієнтом. Одного разу він випадково знайшов її щоденник, куди вона протягом кількох десятиліть записувала всі свої спогади. Вивчивши матеріали, чоловік дізнався таємницю її висновків і неймовірну історію всепоглинаючого, пристрасного і дуже трагічного кохання. У центрі сюжету фільму «Спостерігач» опиняється подружня пара, яка виховує двох дітей. Вони переїжджають у новий будинок, сподіваючись, що це місце дозволить розпочати життя з чистого аркуша, залишивши непорозуміння та образи у минулому. Однак їхню ідилію порушують дивні послання, які залишає під дверима таємний незнайомець, який називає себе спостерігачем. З кожним днем герої дедалі більше відчувають небезпеку. Чи зможуть вони знайти вихід із ситуації і що незнайомцю потрібно від їхньої родини? Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, відгук, коментар. Фільм «Хлопчик в смугастій піжамі». Фільм можна дивитись усім шанувальникам історичних драм. Сильна, сумна, зворушлива та повчальна військово-історична драма про війну, жорстокість, підступність, лицемірство та людяність притаманно дітям. Події розгортаються під час Другої світової війни. В центрі сюжету історія хлопчика Бруно, батько якого високопоставлений нацистський чиновник. Після призначення батька на посаду керівника концтабору, родина Бруно переїжджає за місто. В околицях нового будинку Бруно виявляє дивну ферму із незвичними людьми. Вони ходять в полосатих піжамах, грають в номери, які пришиті до піжами, і для чогось спалюють старий одяг у великих печах, тому з довгих димарів часто йде чорний дим. Серед цих людей Бруно знаходить собі нового товариша. Я буду продовжувати старатись для вас. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!